Доброго дня! Тема уроку «Хто прославив Україну у світі?». Пригадайте, хто, на вашу думку, належить до видатних українців і українок? Україна подарувала світові багато видатних особистостей. Досягнення українців допомогли змінити світ на краще. Дізнаємось про деяких з них. Микола Пржевальський, тисяча вісімсот тридцять дев'ятий – тисяча вісімсот вісімдесят восьмий роки. Відомий мандрівник, дослідник природи, історик, археолог, мовознавець. Походить з українського козацького роду Перевалів. Микола Пржевальський зробив великий внесок у наукове пізнання Центральної Азії, прийшов пустелями і горами Монголії і Китаю, дослідив витоки річки Хуанхе. Відкрив нові види рослин і тварин, що носять його ім'я: ящірка Пржевальського, рододендрон Пржевальського, кінь Пржевальського. Написав книжку про Монголію, яка була перекладена багатьма європейськими мовами. Володимир Хавкін, тисяча вісімсот шістдесяті – тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Володимир Хавкін – видатний епідеміолог, який винайшов вакцини проти небезпечних інфекційних хвороб, холери та чуми, працював в Індії. За ці видатні відкриття його було призначено директором Бомбейської протичумної лабораторії. Згодом її перетворили на інститут імені Володимира Хавкіна. Власні кошти, близько півмільйона доларів, учений заповів для заснування фонду підтримки молодих науковців, що існує і досі. Марія Примаченко або Приймаченко, тисяча дев'ятсот восьмий – тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки. Марія Примаченко – одна з найвідоміших українських художниць. За рішенням ЮНЕСКО дві тисячі дев'ятий рік було визнано роком Марії Примаченко. За своє життя художниця створила понад шістсот п'ятдесят робіт. Вона вважається неперевершеною майстринею народного стилю. У своїх роботах зображувала казкових тварин, квіти та сюжети із селянського побуту. Протягом життя художниці її картини були на виставках у Парижі, Варшаві, Софії і Празі. Ольга Харлан народилася в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Українська фехтувальниця, олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого року в командній першості, бронзова призерка Олімпіади дві тисячі дванадцятого року, шестиразова чемпіонка світу, восьмиразова чемпіонка Європи.
Ольга займається фехтуванням з дев'яти років. У спортивному світі її цінують за легкість, швидкість, гнучкість, блискавичність реакцій і елегантність бою. У дві тисячі двадцятому році у С Ш А була випущена для Ольги Харлан персональна копія ляльки Барбі, яка мала вигляд самої спортсменки у фехтувальній екіпіровці. Віталій Володимирович Кличко, громадянин України, з дві тисячі дванадцятого року народний депутат України, працює у Верховній Раді України, член Комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. Спортивними єдиноборствами захопився в чотирнадцять років, шестиразовий чемпіон світу з кікбоксингу, триразовий чемпіон України з боксу, чемпіон перших всесвітніх ігор військовослужбовців, срібний призер чемпіонату світу. Микола Амосов – людина-легенда. Микола Амосович – видатний хірург, який один з перших у Радянському Союзі почав проводити операції на серці. На його рахунку тисячі врятованих життів. Він створив Інститут серцево-судинної хірургії та першим здійснив протезування мітрального клапана серця, а на міжнародному рівні він вперше ввів у вживання протезування клапанів серця. Не забувай, ти також можеш принести користь і славу нашій країні. Дбаючи про людей і природу навколо, ти дбаєш про свою країну та себе. Запам'ятайте й поясніть зміст прислів'їв. Діла на копійку, а балачок на карбованець. Хто людям добра бажає, той і собі має. Високо злетів та низько сів. Добре ім'я – найкраще багатство. Поясніть. Народний топ десять найвидатніших українців усіх часів. На першому місці Тарас Шевченко. Друге – Володимир Зеленський. Третє – Леся Українка. Четверте – Богдан Хмельницький. П'яте – Степан Бандера. Шосте – Михайло Грушевський. Сьоме місце – Іван Франко. Восьме – Іван Мазепа. Дев'яте місце – В'ячеслав Чорновіл. І десяте місце – Валерій Залужний.